Семистрільна Богородиця, е, виконана на дереві. Е, Це в нас йде е, термодрук, вона імітує письмо ікони, покрита зверху лаком, тобто вона не боїться якихось, не знаю, перепадів температур, пошкоджень. Для дому це дуже гарний варіант, вона така тепла, уютна, дерев'яна. п'ятнадцять на вісімнадцять розмір буде коштувати чотириста сорок гривень і в розмірі дев'ять на одинадцять сантиметра двісті вісімдесят гривень. Ось ще покажу, що вони ось такі дерев'яні ззаді, є кріплення на обох іконах, тобто їх можна повішати на стінку. Переходьте для замовлення, переходьте на сайт, він представлений в шапці профілю, обирайте ікони, там дуже великий асортимент, якщо хочете семистрільну, переходьте в каталог з іконами, замовляйте.